Доброго всім дня. Що потрібно знати, що ці мінерали чи метали, вони не є рідкоземельні. Вони рідкісноземельні. Так вони перекладаються, якщо по-правильному. А, тому що їх мало. Але вони потрібні. Потрібні для багатьох речей і потрібні вони для автомобільних двигунів, вони покриваються, вони тверді, покриваються камери згорання тоненьким таким шаром і дає двигунам працювати набагато довше. Вони використовуються в каталізаторних е, трубках, вони використовуються в оптиці, покривають тоненьким слоєм оптику і таке, як сказати, блі, блік, blinking. Воно пропадає. Вони беруть, використовують його і навіть роблять оці окуляри. От вони unscratch, що вони не царапаються, то вони покриті тонесеньким таким coating, coating шаром. От, і вони мають велике значення такі в багатьох мікросхемах, в електроніки використовуються. Їх мало потрібно, але вони потрібні для того, щоб вироб був сучасний і довговічний. У Сполучених Штатах їх немає, але навіть це не проблема. Проблема в тому, що вони є в Канаді. Їх багато в Канаді є, <laughs> так? Але тут проблема між Канадою і Сполученими Штатами не настільки велика, як проблема в самій Канаді. Ця проблема в Канаді, вона не дає Канаді бути дійсно багатою країною, бо ці всі обмеження, які тут існують, вони сильно штучні. Як ми знаємо, що провінції між провінціями торгувати в повній мірі не можуть, тому що часом завести, наприклад, то вино звідкись з Італії в Онтаріо менше мороки, аніж привезти його з Британської Колумбії. Такі обмеження. Тут існує. Якщо ти маєш ліцензію електрика в Онтаріо, то це не значить, що ти з цією ліцензією будеш працювати в Альберті. Там потрібно ще її перездати раз. І так зі всім. Абсолютно. Тут існують ще якісь з дев'ятнадцятого століття торгові дурноваті обмеження. І так само права про експропріацію, воно тут не працює. От є там ці рід, рідко, рідкісні, рідкісноземельні мінерали. От. А там якась, скажімо, індіанська aboriginal, прошу, не індіанська, зараз потрібно казати aboriginal people, людей, якась там резервація. І ти попробуй туди до них доберешся. Поки доберешся, ти мізки собі всі, <laughs> з мозок тобі весь витягнути, всі ці захисники будуть кричати «Mother Earth!
Мама, значить, земля, і ти не маєш права її копати, і не маєш права її, бо це її боляче. Оцих всіх придурків вивезти би туди кілометрів за двісті від Торонто і посадити їх там в лісі, коли мінус сорок зимою, а влітку хмара комарів. І щоб попробували вони коло тої Mother Earth пожити. Ну вони ж там не ходять, вони в Торонто сидять, в теплих хатах, в теплих своїх квартирах і ці шуми роблять. Так? Ну далі що? Далі тут проблема. Багато газу нафти є, і потрібно давно-давним було побудувати труби до одного побережжя Тихоокеанського та до Атлантичного. І побудувати термінали, і що ми гірші, чим москалі, чи що, як в них якийсь тіньовий флот є. У нас же ж нафти і газу неміряно. А воно це все використовується дуже мало, і тому ми прив'язані, не знаю наскільки, сімдесят відсотків, мені здається, канадської нафти купляють Сполучені Штати. А Онтаріо купляє нафту в Арабських Еміратах. Що за нонсенс? Ну, але тут так воно побудовано все, це все, це все, і кажуть, що от грошей їм не вистачає. А провести трубу через Квебек крику не можна. Чому? Не можна, бо це бо дуже погано для навколишнього середовища, а, а як воно прорве, і нас залиє це нафтою, і, і що ми, розумієте, от, а побудувати так, щоб не прорвало. І, і, і цей Карні навіть, Марк, він не може це, він теж це з тим всім, він з цим всім, він на це все, для нього також це, а не кажучи вже про цього П'єра, як, якого би просто в багатьох місцях, сепаратиста цього, якого би зневажали в багатьох місцях, так? Ну от. Автомобілі, котрі чистять дорогу, це ходять по вулиці і беруть і чистять дорогу. Отак собі красиво. Після зими. Так, про наші канадійські закони. От в Канаді алкоголь не можна тримати в автомобілі. Він має бути тільки в багажнику, так? А не дай Боже, відкрита пляшка, щоби була, та навіть закрита на задньому сидінні, там вино навіть, чи пиво, можете бути оштрафовані і по-серйозному. О, і навіть поінти будуть, і можна навіть ліцензію забрати. І може це прирівнюватися до того, як ніби п'яний їхав за рулем, як тільки знайдуть фляжку. Ну, звичайно, це рідко трапляється, щоб хтось спеціально зупиняв вас, але коли зупинять і побачать, то Ну і так і само, як pepper spray. Не можна при собі взагалі мати, як тримати цей балончик, щоб пшикати. Його в Канаді не можна біля себе тримати, тому що це теж серйозно. Буде серйозний штраф і навіть можуть привезти, посадити в тюрму. Це можна тільки спеціальною ліцею, як поліцейським, там, спеціальним людям тримати. Ну і ще, крім того, ножа не можна також. Можна ніж тримати, але не можна його показувати другим людям, або щоб хоча б вони бачили. Бо це прирівнюється як також можуть арештувати. Як хтось побачить там, просто що у вас ніж коло себе є, і зателефонує в поліцію, ви будете арештовані. От. Ну, кажуть, там pepper spray. Так, pepper spray, коли йдете там в якийсь ліс, в national park, ви можете його мати при собі, то, щоб відлякувати медведів, але це такий спеціальний pepper spray, називається проти медведів, що він типу лякає медведів. Но як люди кажуть, то ти хоч треба цього медведя піймати на вухо і прискати на нього, значить йому в рота, щоб він налякався. А по-другому він мало його лякає, но, але такий спрей є проти медведя. Його можна мати, і то не, не в місті, а тільки коли йдете за місто в якийсь національний парк чи в ліс. І не те, що там пляшку мати, не дай Боже, відкриту в автомобілі, але навіть не можна на, на лодка у вас є, чи катер, чи та навіть каноє якесь ви хотіли прокататися перед цим, дали трошки алкоголя. Якщо вас спіймає якась рибна інспекція, чи що почує від вас запашок, серйозні проблеми. Визивають поліцію, ви зразу забирають вас в тюрму, будуть звинувачення, що ви п'яними е, по озеру плаваєте. І це може бути серйозний штраф, Серйоз, як мінімум тисячу доларів. І так само на велосипеді. От на велосипеді, щоб випив п'яний, поїхав на велосипеді по місту, навіть можуть забрати driver license. Також це серйозно наказується. І ці закони часом смішні бувають. Наприклад, от ти не маєш права ругатися в Торонто в барах. Якщо сказав якесь слово таке, от таке слово сказав, тебе можуть зразу і попросити з бару. І штраф триста п'ятдесят доларів. От, і потрібно там одного свідка, щоб сказав, що він ругався справді. І отак, і в Торонто, наприклад, в Онтаріо, я не знаю, в других провінціях, якщо будеш там в басейні в себе на подвір'ї голим купатися, хтось побачить, І зателефонує в поліцію, ти можеш арест. Та навіть не так, якщо вікно буде відкрите вночі, будеш передіватися, хтось побачить твою сраку. Я пробачаю за слово, чи там щось спереді, чи зверху, теж буде report, теж не можна голим <laughs> через вікно, щоб тебе бачили. Також оштрафують. Такі закони ще лишилися з дуже багатьох старих часів. От, наприклад, в Альберті дерев'яну драбину красити не можна. Бо, ну, чим це пояснюється? Пояснюється, ніби вона там має якийсь дефект, і вона там перегнила, чи деревина, так ти не побачиш очима, як воно, і станеш, і впадеш з неї, і <laughs> приб'єшся. І тому, якщо вона дерев'яна, її красити ніяк не можна. Вона має бути така, як вона є. Так, так, в Канаді багато таких е, законів смішних, які для європейців також, і для японців. Оце випадок, я, я особисто свідок, і я працював в ФАНП, це таке підприємство, яке для Honda випускає комплектуючі. Ну, для машин, кар, вони випускають хондовських машин комплектуючі. Е, новий менеджер, директор цього підприємства, він прислав його з Японії, він приїхав якось так. А у них тут хата в Аврорі, значить, а компанія знаходиться там під Алістоном. І у них е, така хата була, вони знімали, і ці менеджери просто в цю хату заїжджали. Ну, він заїхав, звичайно, інтернету нема, він перенервничав. А це ще трошки раніше було, років е, двадцять назад, п'ятнадцять назад, десь так. І тому що перенервував, бо він каже, у нас таку включив розетку в Японії, там є інтернет кругом завжди, а тут треба кудись дзвонити, якісь мають прийти, якісь підключити, щось брати, розумієш, це для нього було чистий конфюз. Ну, але вже він це питання рішив, але це субота, неділя, і поїхав він в Торонто, туди в парк зайшов, подивився там і все, і купив собі пляшку віскі невелику, таку сів на лявку і думає, що я собі трошки вип'ю. І він <laughs> відкрито так пив, все. Ну, скоро підійшли двоє поліцейських, взяли його під білі ручки і потягнули його в турму. Де він, не було в нього телефона, не знав, це ще, це ще раніше трошки було, куди телефонувати, він там переночував. Аж потім він зв'язався зі своїми, його на другий день звідти достали. О, і не дивлячись на те, що він японець і був директор компанії. Ну, але зараз трошки вже міняється, вже багато парків є, де можна випивати. Ну, не, не кругом, а за спеціальними столиками. От. І в тому гай-парку, я думаю, що там можна вже випивати, було пиво. Віскі не можна. Було б і зараз би арестували. Ну і вже почали алкоголь продавати, такі як вино, пиво і на заправках автомобільних, і в таких магазинах уже продовольчих також, не тільки в спеціальних, і навіть в Костко.
Але, що але? І в других провінціях, от я був влітку минулого літа, рік назад, був туди в Альберті, то там цей закон ще не діє, бо, е, значить, там не продається в продовольственних магазинах алкоголь, там його ще не купиш, там заборонено. Ну, але кажуть, що в Калгарі то взагалі є там один парк, де вже ніби продається. О, саме таке лучша провінція, де можна пити із вісімнадцяти років, не з дев'ятнадцяти, як в Онтаріо, це е, Квебек. У Монреалі ти можеш собі купляти вино і пити його, ходити по тротуарі і пити, ніхто тобі слова не скаже, там закони трошки інші. Але там має все бути по-французьки. Всі вивіски на французькі, і там французька перша мова, англійська вже друга. От, там таке, такі в них закони. От. Така Канада дуже-дуже така різна країна. Це не, не є така монолітна одна країна, де по всій території все одинаково. Так, і якщо взяти до уваги ці е, мінерали, як вони там не рідко, а рідкісно земельні от, метали, то е, це, це добре діло. По-перше, їх розроб-, роз-, розроблення цих мінералів потребує дуже складного обладнання, яке коштує дорого, вартісно таке обладнання. Це займає час його викопати, встановити, переробити. Це займає великий час і багато енергії, і багаті грошові вкладення. Це не буде зараз і навряд чи воно при Трампушки навіть буде якийсь давати ефект. Але це відкриває дорогу, бо як багато американців, я тут продивився, і політиків кажуть, це співробітництво, співробітництво між Сполученими Штатами і Україною відкриває двері на це, що дуже велике діло, так? І що це значить взагалі? Це значить, що Україна робиться стратегічний партнер, торговий партнер Сполучених Штатів. От, і це, це важно, це дуже важно. І це дає ще Трампушки навіть похвалитися, бо цих сто днів його нікчемного президентства тільки одні мінуси. Такого поганого президента в історії Сполучених Штатів не було. Від слова зовсім, там одні мінуси в нього. А тут буде щось таке, чим він зможе і похвалитися, чи вже хвалиться. От, і Україна таким чином вже в бізнес торговий і стратегічний партнер Сполучених Штатів. Це дуже важливо для України і українців. І так, і тому я персонально вертаємося, значить, до виборів зараз. Тому я персонально голосував за Марка Керні, за те, щоб його він був прем'єр-міністром, бо тяжкі переговори йдуть з Трампушкою, про багато речей, від яких залежить економіка в Канаді майбутнього. Канадою нічого не робиться. Канада як була Канадою, так і вона залишиться. Це як була, була країна багата, так і залишиться. І Сполучені Штати — це не Рашка і це не Китай. Там також демократія. Ну, але при е, сьогоднішній адміністрації трошки там кукан їде у я. І ви уявляєте, П'єр Польєвр поїхав з Трампом домовлятися сорок п'ять років. От, він, він, він не зміг би з ним говорити на мові, на яку Трамп не розраховує і на яку, від якої він мав би повагу до нього і до Канади. От. З Трампом в Канаді може говорити такий професіонал, як Марк Керні. Окей? І всі переговори, які будуть проводитися Марком з Трампом, це будуть переговори рівноправних партнерів. І Марк, він своє не упустить, а своє — це значить наше. Так. Далі. Чому я голосував за ліберальну партію? Перше. Чудес не буває. Там, що вони, консерватори, розповідали, що вони там податки знизять, це все, це все бля-бля-бля-бля-бля. Я бачив, як вони знижували податки при Харпері. Я добре ще пам'ятаю. Хоча Трюдо сидів дев'ять років тут. І своєю беззубою політикою, і такою гі-гі-гі, ну да. Я не буду вдаватися в деталі, чому його Ілон Маск назвав дівчинкою, так? Ти мовчи, дівчина. Так, ну це не гарно, звичайно, але мотиви про то другі. Ну, от. З Марком, у нього четверо дочок, так, він католик. Ну, нема різниці, хто, хто я. В принципі, і цей теж був католик. О, Трюдо, бо він фран, фран, француз. Ну, але цей Марк, він не є франкофон. У нього французька не є така перфектна, але навіть Квебекуа за нього проголосували. Вони мають reason, чому вони за нього проголосували. Так? І ми всі маємо reason, чому ми за нього проголосували. Ми, ви бачите, навіть такий досвідчений ем, політик, як Форд, консерватор, сам прем'єр-міністр Онтаріо, у нього розмова ніяк не клеїлася з, з П'єром.
Ніяк. Він більше говорив з лібералами, вони йому зрозуміліші були. Не треба там казати, ми його тільки що вибрали, я за нього голосував, за Форда. От, ліберальна партія чому? З Марком все ясно, вернемося до ліберальної партії. Значить, ліберальна партія тільки тому, що вони підтримували Україну, я їм за це вдячний. Все. Ті всі фантастичні, якісь витягнуті з пальця зміни великі, які консерватори з П'єром мали би принести в Канаду, я в це не вірю. Чудес не буває. І податків маленьких з неба не буває. А від слова зовсім. От ми бачимо Трампушку, який скоротив податки до п'ятнадцяти відсотків великим корпораціям з двадцяти двох, але він хоче покрити бюджет тарифами. Бачите, що в нього зараз виходить? Ви бачите, як від цього пахкається і Канада, і... Ну, ще так нічого, вроді, ми багато змін не бачимо, ніби так само, так? У нас були вибори, це все діло, но... Але в такі важні часи нам потрібен підтримка України від канадського уряду, як українцям, які живуть в Канаді. От, і нам потрібен лідер сильний, який міг би розмовляти на рівних, е, значить, з Трампом і його адміністрацією. От, чому? От тому я й називаю Канаду дорослою нацією. Дуже дякую, що мене слухали і дивилися. Всім гарних вихідних.